Сьогодні ми зібралися тут, щоб згадати його життя як дорогу. Дорогу від дитинства до моменту, коли він став героєм нашого часу.
Із спогадів одногрупників Владислава.
Пам'ятаємо Владислава як щирого друга. Скільки було студентських пригод, виступи на сцені, походи до лісу, спільні проєкти, практика у школі. Ми завжди могли покластися на нього. Хоч він не був відмінником і приходилось стояти за нього горою під час екзаменів та контрольних робіт, але ми завжди знали, що всі поради у Влада. Пам'ятаємо як добру, розуміючу людину. Він ніколи не входив у конфлікти, уникав негараздів, вимагав, щоб кожен з нас жив у мирі, бо цей смаглявий, невисокий на зріст хлопець мав неймовірно добре серце. Гарні були роки. Всі були щасливими студентами педагогічного коледжу, де почались професійні дороги кожного. Дякуємо. Вічна пам'ять герою. Олена Большакова.
У педагогічному училищі ми з Владом навчалися 4 роки. Вперше познайомилися під час святкової лінійки. Нам тоді було лише по 15 років. Як виявилося, Влад проживав недалеко від мене, на правобережжі. Я в Білеськівці, він житель Маламівки. Що найбільше запам'яталося? Запам'яталося те, що завжди він був веселим, життєрадісним, позитивним. Пізніше, коли у нього народився первісток, син Олександр, я став хрещеним батьком. Минули роки, війна. Він один із перших став на захист рідної землі. Не віриться, що поруч з нами немає Владислава. Вічна пам'ять герою. Ріднім висловлюємо щирі співчуття, а матусі низький уклін за сина. Не забудемо. Сергій Солодовник.
І у нас є така традиція, ми завжди говоримо про це із смутком і печаллю, що у нашій інсталяції, як ми називаємо її, не просто інсталяція птахи, а це інсталяція і місце нашої совісті, і нашої сили. Що ми говоримо, що якщо щось тобі здається складно, несправедливо, підійди сюди і подивися на це, і відразу налагодиться усе в розумінні того, де було насправді складно. І що тепер тут є згадка про тих, хто став птахами, які зберігають нас з неба. Сьогодні вона поповнюється птахом з іменем Владислав Довбиш, випускник нашого закладу 2002 року.
Запрошуємо маму, сина та доньку Владислава посадити це дерево, яке символізуватиме його силу, відданість і любов, що залишаються з нами назавжди.
Нехай цей клен росте як жива пам'ять про героя, чиє життя стало прикладом для кожного з нас.
Нехай ніколи наші діти не гинуть, нехай ніколи не гинуть їхні батьки, щоб всі діти були щасливими і ніколи не зазнавали тих усіх поневірянь і трагедій, і драм, які приносить війна.
Син, як в кожної мами, був найкращий. Все було замечательно. Дітей дуже любив, мене дуже любив. Ну, те, що не завжди, бо, допустим, був, як сказати, прикладом, так, ну, не то, що прикладом, примірним, чи як це так правильно сказати. Ну, всяке время ми переживали дуже тяжеле, перестройка була, самі розумієте, і 90-ті, і все, ми це все пережили з ним. Ну, тим не менее, він був молодець. Молодець. Молодець був.
Чому він вирішив поступити саме на педагога? Можливо, це була його мрія з дитинства, або як так трапилося?
Ні, не була мрія. У нас була мрія в Суворовське училище, тоді було в Києві.
Угу.
Но в нього в п'ятому класі була травма позвонка. І тому ми так, я його убедила, що ну, найкраще йому піти в педучилище. Образование є образование, а там вже будемо бачити, як воно себе здоров'я покаже. Бо в Суворовське він не пройшов медкомісію.
Угу.
От і все.
А він навчався на викладача або на, ну, в педучилищі, на кого він навчався?
Викладач молодших класів, вчитель молодших класів був.
І він встиг попрацювати десь ще?
Він практику пройшов, йому дуже сподобалось. Він хотів, я його дуже просила, щоб він у Глуховське поступив разом от з Солодовником, з усіма, а він хотів в Кіровоград на географа.
Угу.
Він дуже любив географію. Хотів на географа. Ну, я його туди не пустила, побоялася одного відпустити, щоб, ну, знаєте, сам, щоб не попав там.
Ну да. Під вплив поганий.
Да, а треба було відпустити. Воно б, мабуть, по-другому.
Я зараз хто вам скаже, як треба було. Це ви себе не коріть за це.
Да.
Це ж.